Вітаю, друзі! З вами команда MI2 Auto, це канал про автомобілі. І сьогодні в нас на огляді два автомобіля. Ці два автомобіля знаходяться на нашому майданчику Зодчих 54 в місті Києві. І якщо відеоогляду буде на них недостатньо, то в будь-який момент ви зможете приїхати до нас і подивитися ці автомобілі особисто. Мова сьогодні піде про Ford Fusion, про Ford Fusion Titanium гібридний і про Ford Fusion комплектації SE з 2,5 атмосферним двигуном. Обов'язково поговоримо, чому ці автомобілі такі популярні в Україні і чи варто купувати Ford Fusion на сьогоднішній день. Поїхали! Певно, почну з того, що Форди для мене це є не найбільш знаковими автомобілями, і в мене, як правило, досить таки багато питань до того самого Фокуса, до того самого Escape, але зовсім інша історія – це Ford Fusion. І дійсно, якщо, наприклад, ви склали своє враження про Ford на основі там Фокуса чи Escape, чи будь-якої іншої моделі, наприклад, там Fiesta, то вам варто оцінити Ford Fusion або дорестовий, або рестовий, проїхатись на ньому, відчути матеріали, тактильно відчути взагалі цей автомобіль. І я вам точно скажу, що цей автомобіль відрізняється від всіх інших Фордів. Трошки пізніше ми про це поговоримо детальніше, а зараз в цілому розповім про ті автомобілі, які ви бачите в кадрі. Справа від мене це Ford Fusion в комплектації Titanium з гібридною установкою. Як ви знаєте, ці автомобілі, вони є в плані звичайних гібридів, в плані ось такий автомобіль, як знаходиться справа від мене, і є плагін-гібриди, тобто автомобілі, які можна додатково підзаряджати від мережі. І на одному заряді такий автомобіль в режимі, скажімо, електрокара може проїжджати від 20 до 30 кілометрів. І ось саме отакий Ford Fusion за рахунок цієї гібридної установки став досить таки популярний як в Штатах, так, ну і звичайно, як наслідок і в Україні. Досить таки зручно, наприклад, в моєму режимі, коли я приїжджаю кожен день до нас на майданчик, наприклад, на такому автомобілі встановити його, поставити на зарядку, зарядитися і на одному заряді, просто на електриці доїхати додому. Там також поставити його на зарядку і завтра, наприклад, вже повернутися знову ж таки просто на електрозарядці. А якщо ж мені потрібно буде кудись поїхати трішки далі, в якесь інше місто, то також не складає ніяких проблем, коли закінчується, наприклад, заряд в основній батареї, цей автомобіль перетворюється на гібрид. Підключається його ДВС, і цей автомобіль вже працює, ну, як сказав раніше, просто як гібридний автомобіль. Паралельно підключається або електродвигун, або ж підключається бензиновий двигун, який встановлений тут під капотом. І автомобіль в такому режимі буде споживати близько 5-5,5 літрів пального, що для великого бізнес-седану насправді дуже таки приємна цифра по витратам. Що стосується автомобіля, який зліва, Це також економний автомобіль, хоча він і оснащений двигуном 2.5. Як правило, люди, які привозили ці автомобілі з США, встановлювали на них газове обладнання. Це, знову ж таки, велика перевага от такого сучасного автомобіля. Адже ви знаєте, що більшість сучасних автомобілів, наприклад, з 17-го, там, 16-го року, тим більше, якщо це бізнес-седан по типу там Mazda 6 чи Passat NMS, вони оснащені або турбовими двигунами, або турбовими двигунами з прямим вприском. І встановити газ вже на такі автомобілі не так то і просто. Ford в цій моделі конкретно залишив надійний дюратековський двигун, на який можна безпроблемно встановити газ, і навіть після рестайлінгу в 2017 році, який стався, цей двигун залишився. І дійсно, мені здається, що це дуже і дуже велика перевага по Форду. При тому, що, наприклад, коли ми говоримо про Escape, ви знаєте, що там 2.5 двигун встановлювався тільки на мінімальній комплектації, і власнику доводилось вибирати, тобто барабан автомобіль, але при цьому з газовою установкою в подальшому, щоб її встановити. То в плані Fusion ви берете собі надійний двигун, і ви знову ж таки можете взяти собі комплектацію SE, тобто середня комплектація, яка все ж таки оснащена деякими плюшками, які, наприклад, на тому ж Escape вони не зустрічаються. Окремо, звичайно, ми б могли поговорити про екобустовські двигуни 1.5, 1.6, 2.0, але я думаю, що це буде дуже довге відео, і, в принципі, ці мотори, вони не такі цікаві для більшості автовласників, автолюбителів, тому зупинимося саме на 2,5 двигуну. Єдине, що скажу, що так, можна, в принципі, купувати там двохлітровий EcoBoost, 1,5 не бажано, 1,6, ну, на ваш страх і ризик, але, ну, зазвичай 90% всіх майбутніх автовласників якраз вибирає собі от надійний 2,5 двигун, який не доставляє ніякого клопоту і чудово себе почуває на кілометражі 250+. Але це не одна перевага Форда. Зараз ми розберемо обов'язково його салон, його технічні характеристики, його комплектації, тому давайте дивитися далі. Зараз трішки про хороші комплектації Fusion і про гібриди. А як я сказав, це у нас звичайний гібрид без плагіна. Як ви знаєте, плагін він оснащується додатковою розеткою в крилі і приставкою Energy. А чим відрізняються ці автомобілі, адже багато хто не розуміє. Тобто я вже на початку сказав, що плагін гібрид ви можете підзарядити від мережі, в звичайного гібрида такого функціоналу немає. Але в будь-якому разі це гібрид, і їздити на такому автомобілі набагато дешевше, ніж на звичайному бензиновому автомобілі. Тому що працюють в парі і електромотор, і звичайний мотор внутрішнього згорання. І різницю, якщо ми говоримо про плагін-гібрид і звичайний гібрид, то в чому вона полягає? Плагін-гібрид має збільшену батарею на 1,4 кВт і на 6,2 кВт. Оця батарея, що є 6,2 об'ємом кВт, вона заряджається якраз від загальної мережі, від вашої розетки. Коли ж вона розряджається, у вас залишається ось ця невелика батарея об'ємом 1,4 кВт, яка підзаряджається від рекуперації, як у цього автомобіля. І вже ви використовуєте цей автомобіль в режимі гібриду. Тобто, якщо ми розбираємо ось такий автомобіль без підзарядки, без плагіна, то тут встановлена батарея на 1,4 кВт, яка підзаряджається від рекуперації. Якщо ви налаштуєте правильно свій стиль їзди, тобто не будете швидко розганятися на цьому автомобілі, динамічно їздити, то в цілому можливо помістити його по витратам пального близько до 5 літрів. Але перевага цього автомобіля – це не тільки те, що в нього встановлена гібридна установка, це ще і комплектація. Як ви могли помітити, це комплектація Titanium, оснащена вона додатковим хромом на передньому бампері, Full LED оптика в нього попереду, також великі легкосплавні колесні диски, це і безключовий доступ, це і світодіодна оптика позаду, ну і, звичайно, набагато краще оснащення салона цього автомобіля з підігрівами сидінь, дуже часто зустрічається на цих автомобілях вентиляція сидінь. Це великий екран мультимедіа, він, звичайно, сенсорний, за допомогою нього можна підключати ваш телефон по Android Auto, Apple CarPlay, можна керувати клімат-контролем і все таке інше. Крім цього всього, звичайно, тут вже як в повноцінного бізнес-седану ми бачимо шкіряний салон досить таки високої якості. І в цілому, якщо ми говоримо про матеріали, які використані в Fusion всередині, то немає зауважень, як, наприклад, на інших Фордів. Тому я і говорив на початку відео, що Ford Fusion, як на мене, трішки відрізняється від своїх, скажімо, колег, так би мовити. Немає якихось люфтів на ньому явних в салоні, немає дешевих явно матеріалів, немає великого об'єму пластику, все дуже виважено, все гарно зібрано і все класно функціонує навіть на великих пробігах. Звичайно, є і недоліки в гібрида, і, напевно, ви це знаєте, це місце в багажнику. Якщо багажник у Fusion в цілому досить таки великий, то у Fusion гібрида, і тим більше у Fusion plug-in гібрида, об'єм багажника в рази менший. Якщо не помиляюсь, близько 230 літрів тут, і для ось такого, ну, можна сказати, сімейного автомобіля це, ну, недостатньо. Але ви маєте розуміти, що коли ви маєте таку перевагу в плані гібридної установки, то доводиться цим чимось жертвувати. І тут якраз потрібно було буде пожертвувати місцем вашому багажнику. В цілому, якщо говорити про ось такий звичайний гібрид, то, ну, насправді місця в багажнику як десь в звичайному там хетчбекові чи седані середнього класу. Я думаю, його буде вистачати для пакетів із супермаркету, але вже щось привезти об'ємне, наприклад, ви, звичайно, в ньому не можете. От, і це є, скажімо, недолік все ж таки цього автомобіля.
В звичайній SE комплектації багажник, ну, прям на порядок більший. І <laughs> дійсно, от якщо говорити про недоліки цього багажника, то є недолік в тому, що якщо у вас щось закотиться ось туди далеко, то дістати вже, наприклад, якусь пляшку води чи річ, яка туди закотилася, ну, трошки важковато. Але тут відкидаються, знову ж таки, спинки задніх сидінь. І перевезти вже щось більш об'ємне на цьому автомобілі можна, простір це дозволяє. Але головні переваги Fusion, звичайно, знаходяться в салоні, і зараз покажу, що ви будете мати, якщо купите комплектацію Titanium, наприклад, і що буде в салоні вашого автомобіля, якщо ви зупинитесь на комплектації SE. Отже, що чекає нас в салоні оновленого Fusion, рестайлінгового Fusion після 2017 року в хорошій комплектації? В першу чергу на всіх Fusion з 2017 року модельного почали встановлюватися ось такий селектор у вигляді шайби. Саме так найпростіше відрізнити рестайлінговий автомобіль від дорестайлінгового, адже зовні людина, яка не розбирається, в цілому, ну, майже ніколи не може відрізнити рестайл від дорестайла. Крім цього всього, в хороших комплектаціях, звичайно, у вас буде Sync 3 магнітола на SE. А також ви можете зустрічати великі екрани. Як правило, просто в салоні людина, яка купувала, перший власник автомобіля, замовляла ось цей великий екран як додаткову опцію. Він сенсорний, він зручний, він з камерою заднього огляду і в цілому досить таки функціональний. Apple CarPlay, керування там телефоном, кліматом, навігацією і всім таким іншим виведено ось сюди. А по музиці досить таки непогані динаміки в комплектації Titanium. Можете ви керувати магнітолою також з кнопочок на кермі. І перевага також рестайлінгової моделі, що в комплектації SE, що, звичайно, в Titanium, це кнопочка Start-Stop. І якщо ця кнопочка Start-Stop в Titanium, вона функціонує з безключовим доступом, то на комплектації SE безключового доступу немає. І це трішки дивно, адже ви коли відкриваєте автомобіль, ви відкриваєте спочатку з пульта автомобіль, а вже тоді можете покласти пульт в кишеню і запускати безпосередньо автомобіль кнопочкою. Тобто, ну, якби і зручно, але і не дуже. В Titanium, звичайно, це безключовий доступ, запуск автомобіля з кнопки. І коли ви безпосередньо натискаєте кнопочку Старт-Стоп, сидіння водія, воно піддвигається ближче до керма, і ви не чуєте звуку бензинового двигуна взагалі, адже запущений наразі тільки електричний двигун. І в такому режимі ви можете, в принципі, рухатися в пробках, рухатися там, виїжджати десь зі свого двору, але вже коли автомобіль відчує, що недостатньо йому потужності для динаміки, для розгону, тоді він вже підключає бензиновий двигун, і ваш автомобіль рухається за рахунок і бензинового двигуна, і за рахунок електродвигуна. Коли ви гальмуєте або відпускаєте газ, відбувається рекуперація, і ви це бачите на одному із дисплеїв. До речі, тут у нас на щитку приборів два дисплейчика, на відміну від SE комплектації, де дисплейчик один. Ви бачите, як відбувається рекуперація, як заряджається ваша батарейка. І в цілому, після завершення того, коли ви закінчили свою поїздку, ви заглушили двигун, автомобіль вам показує аналітику по вашій поїздці, наскільки ефективно відбувалася там рекуперація, скільки палива витрачено і таке інше. Те, що я говорив по салону в цілому загалом, досить якісні матеріали, звичайно, це не преміум автомобіль, це не Audi і не BMW, але якихось явних косяків таких я не бачу. Класна там імітація під алюміній, в цілому дуже гарна архітектура, якісні шкіряні сидіння, нагадаю, що може бути тут обдув, тут встановлені конкретно тільки підігріви цих сидінь. І дуже багато місця на задньому ряді сидінь. Ну, це зрозуміло, якби автомобіль D-класу. Зараз ми швиденько покажемо, що є в автомобілі SE і чи варто переплачувати в цьому плані за титаніум безпосередньо. В SE комплектації нас чекає також досить таки непогане оснащення. По-перше, кнопочка старт-стоп в комплектації S, до речі, тут буде просто викидний ключ. Звичайно, це шайба з електронним стояночним гальмом, це асистент допомоги спуску з гори. І в нашому випадку камера заднього огляду з невеликим екранчиком. Як опція, тут міг би стояти великий монітор. Крім цього всього, звичайно, як і на старому Fusion, це керування круїз-контролем та керування телефоном через Bluetooth. Та тут в нас встановлені електрорегульовані сидіння водія та пасажира. І все виходить. Заглушимо автомобіль і поговоримо про ціни в цілому на ці автомобілі. Наразі Ford Fusion є досить таки цікавим автомобілем, якщо ви хотіли придбати собі якийсь статусний, солідний автомобіль, тим більше, що свіжий. Якщо ми поговоримо про ціни, які були ще півроку тому на рестайлінгові автомобілі, то стартували вони десь від 14,5 тисяч доларів. А в цілому ми знаходили такі автомобілі в бюджеті близько 15-15,5 тисяч доларів. Наразі на Ford Fusion рестайлінговий досить таки серйозно впала ціна, і сьогодні навіть отакі автомобілі можна придбати на нашому майданчику по ціні 10 800 доларів. Ну, це прям дуже таки солідна знижка по відношенню того, як вони коштували раніше. А також подешевшали і дорестайлінгові автомобілі. Якщо раніше за дорестайлінговий автомобіль потрібно було віддати близько 12,5 тисяч доларів, то буквально тиждень тому ми такий автомобіль з класними опціями, з двома комплектами коліс і все таке інше, придбали по ціні 11 тисяч доларів, а в цілому на них можна зустріти ціни на сьогоднішній день там близько 10,5 тисяч доларів. Ну, пробіг, можливо, буде трішки більший. А в цілому, якщо розглядати вже рестайлінгову модель, так, вона цікавіше виглядає в своїй зовнішності, і ці якби невеликий спектр нових опцій, вони все рівно є таки приємними. Знову запуск двигуна за допомогою кнопочки старт-стоп, особливо ось ця шайба.
А замість великого селектора вона, по-перше, що звільняє місце ось тут під передньою консолью, для того, щоб ви могли покласти телефон або щось інше. І в користуванні вона також дуже таки зручна. Наприклад, коли ви під'їжджаєте до вашого місця призначення, і селектор ваш поміщений в режим драйв, вам не потрібно його навіть переставляти в паркінг. Ви просто відкриваєте дверку, і автомобіль автоматично переводиться в паркінг. Те саме можна сказати і по стояночному гальму. Коли воно у вас зафіксоване, вам не потрібно його окремо знімати, ви просто тиснете на гашетку, і воно знімається автоматично. Ну, це також, мені здається, досить таки зручно. Крім цього всього автомобіля змінена корма його, додано більше хрому і змінена оптика. І в цілому автомобіль виглядає свіжіше. Звичайно, якщо ви хочете кращу комплектацію, то можна обирати для себе комплектацію Titanium, але ви маєте розуміти, що комплектації Titanium вони зустрічаються тільки з двигунами EcoBoost або ж ось такій варіації з гібридною силовою установкою. Стосовно гібридного автомобіля з бензиновим двигуном, на нього якраз встановлений досить таки непоганий двохлітровий юретековський двигун, на який, крім всього вище описаного, ви можете встановити газ. Так, у вас гібридний автомобіль, який споживає 5-5,5 літрів бензину, а ви туди ще й можете встановити газ. Тому, ну, мені здається, для тих, хто любить економити і не любить витрачатися на бензин, це дуже таки цікава пропозиція. Стосовно ось цього автомобіля в SE комплектації з 2,5 двигуном, як я казав раніше, сюди встановлюється газ, і при цьому витрата по місту буде складати близько 13 літрів. І враховуючи те, що газ зараз близько там 23-24 гривень, в цілому не такі великі. Ну, тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, той самий гібридний автомобіль, який витрачає 5 літрів на 100 км, це близько 250 гривень. Якщо ми беремо просто такий бензиновий автомобіль, але з газовою установкою, то в цілому ви також будете витрачати до 300 гривень на 100 кілометрів. Тому якщо ми зважуємо всі за і проти, то я думаю, що найоптимальніше на сьогоднішній день буде для себе оглянути такий автомобіль або вже з газовою установкою, або придбати автомобіль без газової установки і просто його поставити і витрачати до 300 гривень на 100 кілометрів, так само, як витрачає в цілому гібридний автомобіль. Але ж, звичайно, гібридний автомобіль нам дає ще дуже велику перевагу в тому плані, що бензиновий двигун на гібридному автомобілі не потрібно так часто обслуговувати, тобто міняти на ньому масла і фільтра. І ще дуже велика перевага – це те, що колодки і в цілому гальмівна система на гібридному автомобілі вона майже не зношується.
Ну, її обслуговувати в цілому потрібно, але десь вже за 200, за 250 тисяч кілометрів, коли автомобіль проїде ось таку дистанцію. Під кінець поговоримо, звичайно, про конкурентів Ford Fusion. І перше, що мені приходить на голову, це Passat NMS. Але якщо ми розглядаємо все ж таки рестайлінгову модель після 2016 року, то це автомобілі виключно з турбовими двигунами, з прямовприсковими двигунами, на які не встановлюється газове обладнання. І на покупку NMS, звичайно, потрібно буде більше грошей. Останній автомобіль, який ми переоформляли буквально на прошлому тижні, коштував 13 700 доларів. Трішки дешевше, але знову ж таки більше 12 тисяч доларів буде коштувати Mazda 6 з двигуном Skyactiv, на який також ви не зможете встановити газове обладнання. Хоча Mazda насправді досить таки непогана альтернатива. А Toyota Camry, Kia Optima я розглядати не буду, тому що, по-перше, Toyota Camry – це сегмент більш дорогих автомобілів, якщо ми беремо плюс-мінус схожі роки. Kia Optima, Hyundai Sonata – це, скажімо, специфічні автомобілі, ну, на які знову ж таки не встановлюється газове обладнання. Тому, виходячи з цього, якщо потрібен автомобіль економний в плані витрати пального з газовим обладнанням, автомобіль з хорошою якістю матеріалів, автомобіль великий і автомобіль максимально свіжий по рокам і функціоналу, то якраз мені здається, що Ford Fusion є найбільш таким кращим варіантом серед вище перечислених автомобілів. Звичайно, якщо ви готові вже витратити більше грошей на покупку самого автомобіля, більше витрачати на його обслуговування і, звичайно, на паливо, то можна розглядати і Passat NMS, і Mazda 6, це також дуже непогані автомобілі. А ось ці два автомобілі представлені у нас на майданчику. Адресу ви знаєте, це Зодчих 54. Автомобілі, які були у нас сьогодні в кадрі, це Ford Fusion 2016 модельного 2017 року з пробігом 162 тисячі кілометрів. Його ціна 10 тисяч 800 доларів. І Ford Fusion гібридний в комплектації Titanium з пробігом 129 тисяч кілометрів коштує 17 тисяч 300 доларів. Якщо ви захочете особисто познайомитись з Ford Fusion, порівняти його з іншими автомобілями, то це також можна зробити на нашому майданчику, адже в нас дуже багато автомобілів і, ну, напевно, майже всі американські популярні автомобілі представлені якраз тут. З вами була команда MI2Auto і до зустрічі на нових відео.